Десантники здійснили ще один прорив кордону з Росією. Радісно телеграфують, передають медіа, наближені до влади. Захисники 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади ДШВ ЗСУ прорвали одну з ділянок російського кордону. Повідомляє управління комунікацій командування десантно-штурмових військ ЗСУ. Підрозділи 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади ДШВ ЗСУ України прорвали одну з ділянок російського кордону. Це вже друга успішна операція прориву російського кордону з початку операції на території Курської області Російської Федерації. Захисники поділилися відео із проробленням проходів в інженерних загородженнях, захід десантно-штурмових підрозділів на ворожу територію та перші бої в прикордонній смузі, де танкісти ДШВ розбирають опорний пункт противника. У мене питання: а нафіга це робиться? Це робиться по замовленню із Москви, щоб Путіну було легше аргументувати своїм громадянам, чому треба йти на війну з Україною? Бо отечество в опасности, його кордони атакують. Чи в нас вже нема проблем на Донбасі? На Донбасі наступ противника зупинено, ніяких немає небезпек для решти території України, ніде ніхто не наступає, і нам просто нечего делать, ми йдемо, наступаємо на територію противника, не дивлячись на те, що це явно підвищить бойовий дух у російських військах, дасть їм смисл оцій величезній Російській імперії, мужику русскому дасть смисл, нафіга сюди йти, навіть тому, який сумнівається. Ну, якщо навіть у нас уже зупинений наступ на Донбасі, ну, то давайте, може, відвоювати таки, повертати своє законне. Навіщо ми ліземо туди? Для того, щоб картинку красиву зробити для телебачення? Ну, це нормальна державна політика. А яка буде картинка, коли Путін набере ще з півмільйона, з мільйон свого м'яса, яке посуне на Україну? Тоді буде красива картинка чи не дуже?